Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги «Хроніки Нарнії. Лев, Чаклунка і стара шафа». Автор Клайв Стейплз Льюїс. Юні англійці Пітер, Сьюзен, Едмунд і Люсі Певенсі змушені розлучитися з батьками і покинути Лондон через постійні англійські бомбардування. Сім'я поселяється в будинку у далекого родича Дигор Клерка. Усі знають лорда Клерка як дивного відлюдника вченого. Пітер – старший із дітей Певенсі. У свої тринадцять він вже є главою свого нечисленного сімейства. Він по-юнацьки відважний і запальний, безстрашний і водночас турботливий стосовно своїх молодших сестер. Зеленоока красуня Сьюзан – старша із дівчаток Певенсі. Вона не по роках розумна, начитана і трішки зарозуміла. Кароокий Едмунд Певенсі, мабуть, має найскладніший характер. Ед найбільш розважливий серед своїх братів і сестер. Крихітці Люсі Певенсі всього вісім років. Незважаючи на такий юний вік, вона не поступається у безстрашності своїм братам і сестрі. Одного разу під час гри в хованки у великому домі дядька Керка Люсі ховається у стару шафу і потрапляє через нього в чарівну країну Нарнію. Першим, кого маленька гостя зустріла на нарнійських землях, став фавн містер Тумнус. У нього, як і у будь-якого поважаючого себе фавна, були симпатичні копитця, м'яка темна шерсть, густа шапка кучерявого волосся і зворушливо підстовбурчені вушка. Містер Тумнус запрошує Люсі у свою печеру на чай. Він грає дівчині на флейті і розповідає про те, в якому тяжкому становищі перебуває колись квітуча Нарнія. Зараз в країні панує біла чаклунка Джадіс. Кругом нишпорять агенти таємної королівської поліції, а будь-яка непокора з боку підданих жорстоко карається. Навіть нарнійська природа змушена підкорятися чаклунці. Тепер у краю панує вічна зима без Різдва. Як законослухняний підданий Тумнус мав би видати Люсі, адже вона людина, головний ворог королеви. Але Фавн не в силах зрадити свою маленьку гостю. Ризикуючи власним життям, він виводить Люсі до ліхтарного стовпа, за допомогою якого дівчинка благополучно добирається до Англії.
Повернувшись додому, Люсі розповідає про свої пригоди, але старші діти не вірять в те, що стара шафа – це портал у чарівну країну. Тільки Ед трішки вірить розповіді Люсі, і коли дівчинка вдруге заходить в шафу, він відправляється за нею. Едмунд стикається з білою чаклункою і піддається її чарам. Спробувавши зачароване рахат-лукум, хлопчик викликає в Нарнію свого брата і сестру. Тепер всі діти Певенсі знаходяться у смертельній небезпеці. Хлопці виявляють, що печера містера Тумнуса розорена, а її господар відсутній. Це вартові білої чаклунки схопили фавна за непокору і перетворили його в камінь. Чекаючи швидкий арешт, Тумнус просить свого друга містера Бобра подбати про чотирьох людських дітей. Бобер розповідає мандрівникам про давнє пророцтво, згідно з яким чотири людини, які прибули з іншого світу, врятують Нарнію від білої чаклунки і покладуть край вічній зимі. Лев Аслан, творець Нарнії, уже мчить у свою країну, щоб допомогти пророцтву здійснитися. Лев Аслан, він же Великий Лев, є центральним персонажем епопеї і символом Нарнії, який з'являється в переломний момент життя країни. У цей час Ед Певенсі, як і раніше, знаходиться на службі у білої чаклунки. Він мчить до палацу своєї володарки. Чаклунка розлючена, адже Ед не привів своїх братів і сестер. Розгнівана королева заковує горе слугу в кайдани. Пітер, Сьюзен і Люсі разом із містером Бобром відправляються рятувати брата і Нарнію, тримаючи шлях до палацу білої чаклунки. По дорозі вони зустрічають Санта-Клауса, який підносить маленьким рятівникам щедрі подарунки. Пітер отримує меч і щит, Сьюзен отримує лук, стріли і ріг, а Люсі – кинджал і чарівний напій із соку вогняних квітів, одна крапля якого виліковує будь-які рани. Нарешті вони разом із великим левом Асланом приходять до палацу королеви. Поговоривши із творцем Нарнії, Ед Певенсі прозріває. Чаклунський дурман розвіюється, і він розуміє, що він не правий. Чаклунка навідріз відмовляється відпускати Еда.
Тоді шляхетний Аслан пропонує обміняти своє життя на життя хлопчика. Чаклунка давно мріяла роздобути такого бранця. Вона вбиває великого лева, не підозрюючи, що Аслан воскресне у ще більш могутньому вигляді і звільнить країну, яку колись створила його пісня. Однак перш ніж святкувати перемогу, її рятівникам довелося вступити в останню битву із силами зла. Джадіс і її армія були повалені. Давнє пророцтво здійснилося, і чотири дитини звільнили Нарнію. Старший Пітер став королем Нарнії. Він запанував на престолі на довгі п'ятнадцять років. Його брат і сестри допомагали справедливо керувати країною. У Нарнії нарешті наступив мир і справедливість, а жителі, обожнюючи своїх правителів Пітера Пишного, Сьюзен Відважну, Едмунда Справедливого і Люсі Безстрашну. Одного разу чотири правителі полювали у нарнійських лісах на білих оленях. Вони й самі не зрозуміли, як повернулися в людський світ. Пітер, Сьюзен, Ед і Люсі стояли посеред кімнати старого будинку дядечка Дигора Керка, і в Англії за п'ятнадцять років їх відсутності не пройшла і одна хвилина. Якщо вам сподобалась аудіокнига, не забудьте підписатися і залишити відгук. Закликаю також підтримувати Збройні Сили України. Допомагайте всіма можливими способами. Це наближає перемогу. Бережіть себе, слухайте, спілкуйтеся та думайте українською мовою.